Серце проти серця. Серце билося рівно, незважаючи на те, що у шлунку відгодованого кабана було порожньо з учорашнього дня. Він підхопився на всі чотири та вітально рохнув в надії, що після звичного грюкоту дверей корито наповниться ситним їдлом. Але натомість сталося надзвичайне. Рипнули та відчинилися дверцята в загородку, через які увійшов темний та гостро пахущий чужинець. Кабан принишкнув в кутку, голосно втягнувши повітря. "Тихенько, друже, тихенько", – прошепотів чолов'яга, марно намагаючись накинути петлю на задню кінцівку тварині. "Чого ти? Не бійся, твоя доля в надійних руках", – промовив незнайомець та, піймавши момент, майстерно затяг петлю вище ратиці. Не було куди тікати, до того ж чоловік, натягуючи мотузку, вміло кермував твариною, через що вже за кілька митей свинюка опинилася серед подвір'я. Колій звик робити все сам. За багато років виробив методу, по якій йому не доводилося витрачати зайві сили, а тварині даремно страждати. Прицуркувавши до кілка вірьовку, що тримала кабана, він, наче пестячи, почухав волохатий бік тварини, загнув його передню лапу та штовхнув, заваливши набік. Звісно, кабан втручався, тріпаючись усім тілом, та тверде коліно вже душило на шию, притискаючи голову до холодного снігу. Під відчайдушні крики вже нерухомого кабана Колій вихопив вузенький ніж з халяви чобота та торкнувся гострим лезом до ніжної шкіри під грудку. Його серце раптово здушив болючий спазм. Кров у короні судин зупинилася, поштовх перетворився на невиразне тріпотіння. Чоловік крутнувся і замертво впав горілиць, звільнивши кабана неушкодженим.